Як плід чудесний Твого спасительного засіву, Господи, земля наша приносить Тобі всіх святих, що присіяли в нашій землі. Їх молитвами збережи наш нарід многомилостивий. Усі святі нашого народу, моліть Бога за нас. Слава наша і похвала Ти єси, свята Ольго, бо через тебе ми від поган освободились, і тепер молися за людей, що їх до Бога привела єси. Радуйся, слуго Христовий, княже великий святий Володимире, ти, пізнавши єдиного в Троїці Бога, нарід хрещенням повів до стіп Христа. Святі страстотерці Бориси і Глібе, моліться за нашу вітчизну. Голод і злобу, злобу відженіть, міжусобиці й ворожнечу поборіть, викореніть їх з нашої землі та від гріхів охороняйте нас. Світло Євангелія проповідують преславна Лавра, святий Антонія Печерський, всі наші монастирі, які від Тебе прийняли початок, молитвами Твоїми утверджуй народі віру в Бога. Величаємо Тебе, святий Теодосіє Печерський, угодниче Божий, молитвами Твоїми проси, щоб сини й дочки нашої церкви вели богоугодне життя. Заступниками будьте святий священномученик Йосафате та всі мученики перед Богом за нашу батьківщину, яку ви прославили мученицьким вінцем. Навчіть вірних нашої церкви відважно віру ісповідувати. Усі святі угодники Божі, мученики і священномученики, наша земля веселиться і небо радіє, величаючи подвиги ваші. Ви землі наші утвердження, ви стовпи і краса нашої церкви, живучи в невечірнім світлі Царства Божого, моліться за нас, за спасення душ наших. Просіть благословення Боже на нашу батьківщину, щоб утвердилась в нас віра і правовір'я, мир і благочестя. Сонце правди Христос послав вас як лучі, які просвічують нашу землю, угодники Божі, народу нашого світила, душу нашого народу молитвами вашими осіяйте. Радуйся, Пресвята Богородице, заступниця нашого краю, що своїм благоволінням вінчала батьківщину нашу від давних літ і посилаєш її на свою благодать. Не відійми від нас, владичице, й нині милості Твоєї. Поглянь на потреби наші і поможи своїм заступництвом. Пресвята Богородице, покрови нашої землі спаси нас. Святий апостоле Андрею, святий Миколаю Чудотворці, святі Кириле Методії, молітеся за нас. Свята Ольго, святий Володимире, святі Бориси і Глібі, святі Антонії, Теодозія Печерський, Святий Йосафат і всі мученики за віру, молітеся за нас і захороняйте нас від зла, від усякого гріха, від наглої несподіваної смерті, від закаменілості серця, від незгоди, ненависті, злої волі, від хвороби душі і тіла, від суєт цього світу, від усяких спокус гріховних. Дай нам, Боже, щоб молитвами святого апостола Андрея цвіло християнство діла у нашій батьківщині на радість і спасення наше, щоб молитвами святих Кирила і Методія ми завжди мали добре священство, яке вело б нас до Христа, щоб молитвами святого Миколая наш нарід жив у справедливості любові, щоб молитвами святої Ольги наші родини росли у праведності, щоб молитвами святого Володимира провідники нашого народу були обдаровані щедрістю і справедливістю, щоб молитвами святих Бориса і Гліба, братня любов і згода володіли в нашому народі, щоб молитвами святих Антонія, Теодозія Печерських жили ми в нашій землі в мірі достатку, на блага вічні завжди цінили вище від землі, щоб молитвами святого Йосафата і всіх мучеників ми правдивим каяттям змивали наші гріхи та зберегли єдність віри. О Пресвята Троїце, прийми, що наша земля приносить Тобі як приємний запах духовний усіх угодників Твоїх святих українського народу, відомих і невідомих, і молитвами яких захорони нашу землю і наш нарід від усякого зла. Амінь.